Всім привіт! Сьогодні роблю контрольну обробку від фітофтори. Хочу розповісти, яка ситуація з нас з фітофторою. В дуже багатьох от нас на дачах, дуже багатьох пропали помідори. Прям почорніли від цих дощів, прям почорніли всі помідори. Почорніли, хто особливо не робив ніяких обробок, всі почорніли. Так само в мене багато пишуть в коментарях люди, що просто масово, масово пропадають помідори. Особливо, якщо, наприклад, обробляли біопрепаратами, а йшли дощі. Ну, ви самі розумієте, що біопрепарат добрий, коли дощів нема, нормальні умови, тоді можна і гратися біопрепаратами. Але йшли дощі, люди кропили біопрепаратами, пропало. Так само, хто не обробляв, є такі регіони, що фітофтора мало розповсюджена, так само масово чорніють помідори, пропадають. Я зараз вже, от, наприклад, в мене оці помідори посаджені після 20 травня, вони трошки пізніше, в мене є раніше, але от оці помідори я буду робити контрольну обробку вже на початку серпня, вони вже почнуть плодоносити. І я вже буду, вже тоді, коли будуть інтенсивно збирати врожай, ну, вже ніяк вже не будеш вже кропити ці помідори. А зараз от буду робити контрольну обробку перед тим, як буде вже починати помідори плодоносити, я буду робити от таким препаратом квадріс. Квадріс – це новітній фунгіцид, він новий фунгіцид, має маленький строк очікування, 5 днів тільки має строк очікування. Він має і лікувальну дію, і профілактичну дію, тобто дуже хороший препарат. Нема ніяких таких якихось поганих відгуків про цей квадріс. Дуже допоміжний препарат. Хто, наприклад, не обробляв свої помідори, або, наприклад, і вас погода зовсім помінялась цього року, дуже йдуть дощі, можна собі профілактично зробити, поки помідори, наприклад, вас не почали плодоносити, зробити обробку квадрісом. Ще квадріс я завжди маю на запас, не дай Бог якісь погодні умови, можна, навіть коли помідори плодоносять, можна обробити квадрісом. І прочекати тиждень, і тоді спокійно це. На всякий випадок треба квадріс мати. Квадрісом можна робити 3 обробки за сезон і 2 обробки підряд. Тобто 2 обробки підряд. Отаке відео. Захищаємо наші помідори від фітофтори. Всім гарного та рясного врожаю помідорів і мирного неба.